Солдат Білоус Едгар Олександрович народився 12 травня 1990 року, проживав в місті Полтава. Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 8 лютого 2025 року в районі виконання завдань за призначенням в Курській області Російської Федерації. Солдат Лісовський Ілля Петрович народився 29 квітня 2000 року, проживав в місті Полтава. Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 7 лютого 2025 року в районі виконання завдань за призначенням у Курській області Російської Федерації. Солдат Житній Олександр Юрійович народився 7 серпня 1985 року, проживав в місті Полтава. Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 2 лютого 2025 року в районі виконання завдань за призначенням в Луганській області.